Усім привіт, криптони! Сьогодні у нас дев'яте грудня, біткоін пробиває ціну в дев'яносто чотири тисячі доларів. Прямо на наших очах він дійшов до дев'яноста чотирьох тисяч п'ятисот. І одразу перед тим, як почати, хочу привітати усіх, хто заходив разом зі мною в угоду по Аваксу. Давав її в своєму телеграм-каналі, відкритий телеграм-канал, там, хто бажає, можете також приєднатися, кого ще немає в цьому каналі. Давав за ціною тринадцять і шість доларів. Прямо зараз Авакс у нас, у нас вже пробиває чотирнадцять і шість. Це там більше восьми відсотків чистого руху. Ми там з нашої позиції вже забрали більше ста відсотків. Насправді зараз вже плюс сто тридцять п'ять, щось таке я дивився перед початком запису цього відео. А, власне, хто хоче торгувати разом зі мною та забирати ось такі цікаві угоди, переходьте, посилання буде в описі під цим відео. А сьогодні ми швиденько пройдемось, що у нас взагалі зараз коїться на ринку, що ми можемо очікувати від біткоїна, чи це, як кажуть, відскок дохлої кошки, чи насправді ми починаємо йти, ну, так скажемо, на сто тисяч, йти бити наші all-time high. Сьогодні це все з'ясуємо. А, по початку, спочатку хочу сказати те, що ось ми а, рухаємось в рамках цього каналу. Давайте зараз а, так вімкну. А, буквально, там, не знаю, поза минулому відео накидав цей канал, навіть не поза минулому, там, мабуть, десь чотири відеоролики тому а, накидав цей канал, казав те, що ми будемо рухатись в рамках цього каналу. І, власне, коли ми були а, у нижніх границь цього каналу на вісімдесяти, там, восьми, там, дев'яти а, тисячах доларів, а, сказав, що це сама, ну, просто найкраща точка, щоб закупити біткоін. Більше не буде такої можливості, тому що, а, як і в рамках такого каналу ми рухаємося а, вгору, так і в рамках більш глобального каналу, який там ще малював на week таймфреймі, можете також подивитися з попередніх відеороликів. А, те, що це саме остання можливість придбати біткоін за такою низькою ціною. А, власне, відштовхнулись ми від цієї нижньої границі. Зараз заходимо в ось цю зону консолідації, про яку я казав майже в кожному своєму відеоролиці. І, власне, наша зараз задача якомога скоріше вийти з цієї зони консолідації. По-перше, закріпитися тут, що, скоріш за все, буде, тому що вже завтра у нас буде відома інформація за ставкою інтерес, ну, за ставкою еф ер ес, ну, позитивна інформація, буде, так скажемо, позитивні новини для інших інвесторів, якби підкріплення інформації, що все, зараз починається quantitative easing, да, що зараз будуть вже потрохи друкувати гроші, буде доливатись ліквідність і все це. А, тому, тому зараз просто, ну, була остання можливість зайти в біткоін. Основна задача закріпитись в ось цьому рівні. І далі, я думаю, будемо проторговувати ось цей рівень а, буквально там декілька тижнів, можливо, там під кінець а, цього року, да, вже там в двадцятих числах грудня зможемо пробити цей рівень, можливо, навіть раніше. Зараз а, будемо слідкувати за цим, власне, рівнем, і якщо нам вдасться його пробити, тобто ми зможемо вийти за ціну в дев'яносто п'ять чотириста і вище, ну там дев'яносто п'ять і вище, тисяч доларів за біткоін, то вже потім можемо очікувати просто ракетний імпульсивний рух на рівень там навіть до ста двадцяти тисяч, до ось цієї глобальної зони resistance level, да, зони опору. І, в принципі, я на це і очікую, тому буду активно слідкувати та також ділитися усіма новинами в своєму телеграм-каналі. Тому по біткоїну, думаю, тут, в принципі, ясно. Дуже буде важливо для нас закріпитись на цьому рівні і далі будемо дивитись. А по ефіріуму також, також давав нещодавно декілька угод, да, писав про ефіріум, що дуже перспективно виглядає. Просто двум, двома такими свічками а, дали ми майже там плюс дев'ять відсотків, буквально за дві години. І, власне, а, з приводу ефіріуму давайте ввімкнемо в Week Time Frame. Також очікуємо рух аж до рівня до три три дев'ятсот, приблизно десь так. Тут у нас теж, також глобальна, глобальний супротив, бачимо, що ми його ретестували вже декілька разів. І також очікуємо рух в ці відмітки. А з приводу Аваксу також буду писати в своєму телеграм-каналі. І, в принципі, це те, чим хотів поділитися. Насправді нічого такого нового. Все те, що я казав в попередніх відеороликах, просто воно зараз відпрацьовує, просто ми зараз на цьому заробляємо. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал, щоб не втрачати такі угоди, щоб не пропускати такі, ну, імпульси на ринку та торгувати разом зі мною. Дякую за перегляд і на зв'язку.